Триває 257-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на стримуванні дій Сил оборони України на окремих напрямках. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Руйнувань зазнали райони 30 населених пунктів Запорізької, Донецької, Луганської, Миколаївської, Сумської та Херсонської областей.
Російські окупаційні війська продовжують грубо порушувати закони та звичаї ведення війни стосовно цивільного населення. У населеному пункті Каховка Херсонської області тривають пошуки диверсійних груп та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази. Аналогічні заходи проходять у населених пунктах Луганської області Борівське та Щедрищеве. Масові обшуки, вилучення мобільних телефонів, викрадення людей, яких вивозять у невідомому напрямку.